Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Сьогодні у мене розпаковка та моє перше знайомство з трьома новими ароматами. Мені дещо незвично зі світлом, тому що знімаю не вночі, як зазвичай, а вдень. Тепер маю таку можливість. Ось у мене дві посилочки, ось такі дві коробочки з мейкап, які йшли з Європи. Так, квіти стійте, не падайте. І ми зараз їх розпакуємо. Що ж у мене в цих коробках? Починаю. Цілий квест. Це цілий квест. Є. Перше є. І це Franck Olivier Pure Addiction. Так, ось така коробка. Тут у нас сто мілілітрів. Всі кажуть, що це бюджетний клон Бакари. З Бакарою я ще не знайома, але а, мені сказали, що в мене буде скоро така можливість познайомитися через Теревені Бокс зі справжньою Бакарою. А я до того знайомлюсь, як кажуть, з чудовим бюджетним клоном. Так, відкриваємо. Знімаємо. Дуже гарна коробочка, так тактильно тут як такі косички. Ось, можливо, вам видно, що воно рельєфне. Відкриваю. Урочиста мить. І достаю. А, я ще той розпаковщик. Витягла все. Ну нічого, учимось. О, так цікаво, це ниточки. Справжні ниточки, якими оповитий флакончик. Дуже гарно, дуже презентабельно.
Я думаю, що навіть на ті кошти, які він коштує, це круто. Тому що аромат доволі бюджетний. Зараз ми спробуємо перші пшики. Раз, два, три, чотири. За четвертим пішло. Так, я хочу ось що зробити. Зараз я наношу на блотер, який я приготувала заздалегідь, спеціально, і на руку. Оскільки давно вже знаю, що аромат з блотера і з моєї шкіри може настільки відрізнятися, що нібито це два різних аромати. І поки я буду знайомитися з цим ароматом, а також паралельно розпаковувати другу посилку, у мене складеться якесь уже враження. Класно. Але на диво мені перші хвилинки дали якусь дуже приємну хвоїну. Хвою. Звідки? Але ні, це все ж таки щось цитрусове. І е, відчувається м'ята трішечки. А що на блотері? На блотері, скажімо так, більш жорсткіше, жорсткіше. Але також чути ем, цитрус. Ой, солодавий іде вже. Слухайте, класна річ. Класна річ. Так, поки він розкривається і на блотері, і на мені, я відкриваю другу посилку. Отже, друга посилочка. Ловлю.
Отже, почну з того аромату, який майже розпакований. Це, до речі, у мене вже вдруге, коли я відкриваю посилочку і коли коробка не в слюді, і ось такий ефект. Отже, у мене в руках аромат Charlie White від Revlon. Це американський бренд, торгова марка США, але аромат вироблений у Великобританії. Є декілька версій Чарлі, і для мене сама перша, з якою я знайомилась, це був синій Чарлі, це було в далекі студентські роки. Тоді аромат був ну просто неперевершений. Ми з моїми однокурсницями дарували його одному хлопцю, і на той час це був богічний аромат. Отже, маю в руках ось таку величезну пляшечку на сто мілілітрів. Це просто смішні бюджетні гроші. Чому саме цей аромат я замовила? Мені е, Матіола е, Альона написала, що тут є нота кавуна, що вона відчутна. А я в своїх планах на новий рік, новий парфумерний рік, мала за мету познайомитись та придбати певні аромати, де є нота кавуна. Отже, Чарлі Уайт. Давайте зробимо перше розпилення. Так, тут пластиковий пульверизатор. Звісно, що оце містечко дещо ну, занадто бюджетне, бо і аромат, слухайте, настільки бюджетний. Раз, два, три, чотири, п'ять. За п'ятим. Ого. Так, роблю ще один пшик, а тепер я беру блотер і нанесу на блотер. Зразу йде солодке, але воно таке, таке якесь концентровано солодке, таке враження, що, знаєте, дуже-дуже-дуже багато бульбашок. От такі перші емоції. Зараз нанесу на зап'ясток. О, тут інше, тут інше. Ну, папер і я. О. Звісно, що до кавуна ще, мабуть, треба дочекатися, але тут чути квіти, квіти, квіти з фруктами. Поки що квіти з фруктами. Отже, Чарлі Уайт. Я його поки ставлю в бік і беру третю коробочку. І це мій перший аромат від Pomellato, італійського бренду шістдесят сім Artemisia.
Я знаю, що у багатьох він є, багато хто з ним знайомий. А, так, швиденько, швиденько, швиденько. Фух, є. Також дуже приємна коробочка, вона така. Чуєте? Такі грані у неї. Супер. Уже естетично дуже приємно тримати в руках навіть цю коробочку. Відкриваю, достаю. Ой, яка масіпулечка, гляньте. Гляньте, яка красунечка. Малесенька, це тридцяточка. Це тридцяточка. Важке скло, таке товстеньке дно. Дуже гарна пляшечка, тут видно шістдесят сім. І тут по ободочку написано Pomellato. Ой, флакончик, естетичне задоволення. Так, мабуть, вийшло сонце, зараз я буду смугаста. Ну нічого, колись треба бути і смугастою. Так, а тепер зробимо перші розпилення. Раз, два. За другим. Так. Беру блотер, який я приготувала. О, мені вже подобається. Мені вже подобається. Сонечко, дякую. О, як це класно. Навіть з блотера. Ой, тут, тут точно є м'ята, цитруси. Ой, класно, класно, класно. Мені подобається. Ух ти, який звук був. Що ж, а тепер повертаюсь до першого блотера і до першого нанесення. Це я... Ой, вибачте, я трішки поп'ю води і пробую. Спочатку блотер Franck Olivier Pure Addiction. Ну ні, яка тут м'ята? Тут м'яти близько немає. Це вже більш якийсь а, цитрус з квітами. Ну, якщо кажуть, що в бакарі є йод, ну, я цього не відчуваю абсолютно. Мабуть, і тут не має бути. Але знаєте, що я хочу сказати? Звісно, я буду його носити, і не один пшик. Я хочу сказати, що його майже не чути вже в мене на шкірі.
Щось залишилось легеньке. Легеньке, приємне, щось деревинне, квіткове. <laughs> Я, я прямо не знаю, чи так має бути. Ну, я ще раз нанесу. Чи це моя шкіра з'їла? Чи він такий є? Не дуже стійкий. Ну, не настільки ж, правда? Ой, ну, флакончик це взагалі супер. Ці ниточки. Красота. Ну, зразу як наносиш, зві... О, апельсинчик. От зараз чітко апельсин почула. Апельсин. Буду, буду спостерігати, звісно. Тепер Чарлі. Чарлі. Для мене поки що це не зрозуміло. Я не можу розкласти його на якісь частинки. Я тільки розумію, що це фруктово, квітково. Кавуна я ще не чую. Треба більше часу, щоб познайомитися. Ну, а ця красунечка, Артемізія, я тепер розумію, чому так багато людей настільки полюбляють цей аромат. Це прекрасна поливашка на теплу, жарку погоду. Я ще раз зроблю отак. Чудовий. Я задоволена своїми новими трьома ароматами, які я собі збирала, купляла, як ви бачите, в трьох посилочках, щоб привітати себе з тим, що я закінчила самий важкий в своєму житті навчальний рік. І я себе з цим вітаю. Я вам всім дякую за увагу. Все було, є і буде Україна. Україна перемагає. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.